Новими тролейбусами поповнився Івано-Франківський електроавтотранс. Приїхали вони із Зальцбурга, хоча машини бувші у вжитку, але якістю та станом не поступаються сучасним вимогам. А ціна в рази менша, каже Віталій Голутяк. А ще зазначає, таких на підприємстві є вже 8.
Вони приїхали до нас з австрійського міста Зальцбург і є доповненням до тих 8 тролейбусів, які були закуплені в кінці минулого року. Ці тролейбуси всі вже низькопідлогові і якби новинкою тут хіба що є те, що на цих тролейбусах вже буде працювати не тільки чоловіки, але і вперше тролейбус, зчленований тролейбус, так звана гармошка, тобто буде мати водіїв жінок.
Важливим є те, що нові тролейбуси є низькопідлогові, а отже зручні для маломобільних груп.
Скарг на комунальний транспорт майже немає, тобто всі задоволені, натомість скарги на приватних перевізників дуже багато. Ми також виконуємо соціальну функцію достатньо велику, адже тролейбуси у нас удвічі дешевша ціна, чим в маршрутках.
Бувші у вжитку машини – це лише проміжний етап у розвитку електроавтотрансу, адже головна ціль – придбати 30 абсолютно нових тролейбусів та звести 8 кілометрів електромереж за угодою з Європейським банком реконструкції та розвитку. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.